Всім привіт! Щиро дякую за те, що завітали до мене на канал. Мене звати Ірина і це коротка практика з акцентом на поперек. Підходить для всіх, хто проводить багато часу сидячи. Чудовий спосіб розпочати день або можете виконувати її в будь-який час, коли поперек дає про себе знати. І ми почнемо лежачи на спині. Підтягуємо коліна до грудей та охоплюємо гомілки руками. Звертаємо увагу на поперек, крижі, сідниці. І робимо кілька глибоких вдихів та видихів, посилаючи видихи вниз живота, в область попереку, роблячи вдихи та видихи однакової довжини. Тут ми злегка дотискаємо крижі та поперек в підлогу, аби додати трішки більше витягування внизу спини. Тягнемо з куприком від себе, втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї і пом'якшуємо плечі. Вкладаємо долоні на коліна. Тут ми робимо легкий прогин в попереку, залишаючи невеличкий простір між підлогою та тілом. І на вдисі ми відводимо коліна від себе дуже повільно, дуже уважно. На видисі на себе. Робимо ще чотири повторення в своєму темпі і рухаємось якомога повільніше. Розводимо коліна ширше в напрямку до пахв і робимо ніжні похитування з боку в бік.
Повертаємось в нейтральне положення, зводимо ноги одну до одної і перехрещуємо гомілки тут. Ловимось за стопи або за щиколотки. Робимо кілька вдихів. Знову ж таки посилаємо видихи в самий низ живота. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Зберігаючи цей перехрест ніг, виводимо руки за голову, втискаємо поперек в підлогу, знаходимо трішки більше довжини в хребті. Робимо тут вдих, а на видисі розвертаємо ноги вправо, в легку скрутку, не відриваючи праве ліве плече від підлоги. Тут вже працює прес, кор активно. І видихаємо в лівий бік попереку. На вдисі піднімаємось, змінюємо перехрест ніг, тобто інша зверху. Руки охоплюють стопи, зводимо стегна одне до одного та дихаємо глибоко животом тут. Дозволяємо ногам звикнути до нового положення. Виводимо руки за голову, робимо глибокий вдих, знаходимо трішки більше довжини, видих, скрутка в другий бік. Продовжуємо зводити ноги одну до одної. Скрутки – чудовий спосіб полегшити дискомфорт в попереку. На вдисі повертаємось на спину, вкладаємо стопи на землю, розвертаємось на бік і повільно піднімаємось.
Сідаємо, схрестивши ноги. Ми зробимо декілька кішок з цього положення. Підтягуємо живіт, пряма спинка. Вдих, розкриваємо груди, видих, округлюємо хребет. Тягнемо з куприком від себе, маківкою вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Виходимо в положення рачки на долоні та коліна. Розтягуємось між куприком і маківкою, активуємо прес. Зміщуємо вагу на ліву ногу та відриваємо праве коліно від землі. Притискаємо стегно якомога ближче до живота. І тут ми можемо допомогти собі рукою, аби ступити крок вперед. Втискаємо задню гомілку в підлогу, тягнемо з куприком до землі. І відводимо праве стегно назад, а ліве вперед, аби вирівняти таз. Розтягуємось між куприком і маківкою, стягуємо плечі, лопатки до тазу, втискаємо праву стопу в підлогу, пальчики якомога ширше. І ліва рука залишається на килимку, можна вийти на пальчики. Права рука на стегно, ми розвертаємось в скрутку. Дуже ніжно відштовхуємось рукою від стегна і дихаємо животом. На вдисі живіт наповнюється, розширюються всі напрямки. І пом'якшуємо на видисі. На вдисі закриваємо корпус, вирівнюємо праву ногу. Можна поправити положення ноги. Пальчики працюють на себе, всі п'ять. Втискаємо п'ятку в підлогу, розтягуємось між куприком і маківкою і відчуваємо розтягування задньої поверхні ноги тут. Видихаємо крізь відчуття, які з'являються.
Ще раз згинаємо ногу в коліні, стопа на підлозі. Зміщуємо праву руку з внутрішньої сторони ноги або на пальчики, або на долоню. Робимо тут вдих, а на видисі розвертаємось в скрутку вліво. Ліва рука вгору, ми розтягуємось між долонями, між куприком і маківкою. І коліно та праве плече тиснуть одне на одне, аби стабілізувати стегно. Продовжуємо дихати животом. Закриваємо корпус. Ще раз вирівнюємо праву ногу. І або залишаємось тут, або можна сісти на ліву п'ятку і дозволити нашому хребту округлитись природнім шляхом. Ми тут не тягнемо, взагалі виключаємо руки, дозволяємо їм повністю розслабитись. Дуже повільно виходимо з положення. Долоні на килимку, заводимо ногу назад, розводимо коліна трішки ширше, сідаємо сідницями до п'ят. Витягуємо себе з тазу, крокуємо руками вперед і вправо. І тоді вкладаємо чоло на килимок, або на долоні, або на кулачки. І тут ми додаємо розтягування зліва. Особливий акцент направляємо на низ живота і поперек. Посилаємо кілька свідомих видихів туди. Розтягування боків також дуже хороший спосіб полегшити дискомфорт в попереку.
Повільно піднімаємось, повертаємо корпус в центр і виходимо на долоні та коліна. Зміщуємо вагу на праву ногу, ліву відриваємо від землі, притискаємо стегно якомога ближче до себе. Злегка відштовхуємось руками від землі, можна округлити спинку і робимо крок вперед. Вибудовуємо положення від землі, втискаємо ліву стопу, праву гомілку в землю, так наче хочемо відштовхнутися ногами від підлоги. Направляємо ліве стегно назад, праве вперед, вирівнюємо таз. Розтягуємось між куприком і маківкою, живіт підтягнений. Права рука залишається на килимку, ліва на стегно, ми розвертаємось в скрутку, дихаємо животом. Розтягуємо видихи. Закриваємо корпус, вирівнюємо ногу. І тут особливий акцент на те, аби втискати п'ятку і задню поверхню ноги вниз. Пальчики на себе, розводимо пальчики якомога ширше. Згинаємо ногу, стопа на килимку, ліва рука з внутрішньої сторони ноги. Плече та коліно тиснуть одне на одне, ми розвертаємось в скрутку. Закриваємо корпус, ще раз вирівнюємо ногу, або залишаємось тут, або сідаємо вниз. Дуже повільно піднімаємось, виходимо з положення. Долоні на килимок, ліва нога назад. Великі пальці стоп разом, коліна в сторони, сідаємо сідницями до п'ят і крокуємо руками та корпусом вліво. Пускаємо чоло вниз, або на долоні, або на килимок. Дотискаємо праву сідницю, правий бік в землю. Звертаємо увагу на поперек тут і посилаємо видихи в правий бік попереку, праве стегно.
Відриваємо чоло, ще не піднімаємо корпус, йдемо корпусом по центру і вкладаємо чоло на підлогу. Тут можна руки тримати спереду, можна завести їх між ноги і вкласти чоло на підлогу. Тут ми хочемо зводити ноги одну до одної, а руками злегка розводити ноги. Сповільнюємо дихання, розтягуємо видихи. Можна злегка похитати стегнами з боку в бік. І якщо руки були вздовж тіла, виводимо їх вперед, повільно піднімаємось і сідаємо в будь-яке зручне положення, сидячи, де нам комфортно тримати спинку прямою. Можна ноги схрестивши, можна сидіти на п'ятках. Розтягуємось між куприком і маківкою, звертаємо увагу на низ живота, на поперек. Порівнюємо, як вони себе почувають зараз, порівняно з тим, як ми тільки лягли на килимок. Та зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я і повільно нахиляємось вперед. Плавно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня і буду рада бачити вас в наступному відео.